Це називається пряма передача. Нема Марії, нема Ірини. Тут нема того, хто пізнає досвід. І нема самого досвіду. Є тільки те, що існує. Концепція про саме існування і саме існування не торкаються одне одного. Йому не треба нічого пізнавати. Він є. Це якраз є. Радієм. Сьогодні гарне таке розмова, запитання від Ірини, нашої людини, котра вже з нами давно, вже деякий час і багато чого усвідомила, але питання все рівно виникають, це прекрасно. Хто чи що пізнає цей досвід, хто відчуває запах квітки, хто смакує яблуко, кому подобається чи не подобається той аромат чи смак. Чому одному подобається, іншому не подобається? Це все залишається тільки на рівні людському. Мій розум дозволяє мені усвідомити, що через людину це пізнає свідомість, але все одно до кінця не можу собі розкласти в голові. І ще таке напишу, коли читаю, слухаю канал "Адвайтична Світлиця", там вчитель заставляє мислити і задуматись. А поглянувши у вічі Марії, ти одразу відчуваєш це, над чим мислиш, відчуваєш проникнення. Це щось глибше. Дякую, дорога Марія. Дякую, дорога Ірина. Це називається пряма передача. Нема Марії, нема Ірини. Нема того, хто пізнає досвід. Нема того, хто відчуває запах квітки. Квітка просто існує, запах існує, запах відчувається. Все, що змінне, воно існує. Існує завдяки незмінному, завдяки єдиному.
Завдяки тому, що є насправді. І те, що здається, що існує і змінне, але воно змінне, в ньому також є те незмінне. Тобто не з незмінного все відбувається, хоча незмінне не творить змінне. Це парадокс. Але тут нема того, хто пізнає досвід. І нема самого досвіду. Є тільки те, що існує. Все решта не існує. І тому те, що відчувається, пізнається, знається, як щось існуюче, воно буде існувати у розумі і постійно змінюватись, доки свідомість, доки сприйняття не пізнає те незмінне. З незмінної позиції існує існування, в якому можуть існувати всі решта знань, можливостей, всього-всього. Але основне те, що незмінне. Це для розуму, якраз для розуму людського, це незмінне не існує, а існує лише змінне, тому що розум сам змінюється. Це його можна назвати інструментом, пізнанням. Але між пізнанням, між тим, хто пізнає, і самим пізнанням нема різниці. І якщо заглибитись, то нема того, хто пізнає. Є все відразу.
Для того, щоб усвідомити це, не потрібно нікуди рухатись. Нема того, хто рухається. Нема того, хто переходить квантовий перехід. Нема. Переходить розум, переходить сприйняття, переходить те, що вважало себе окремим від самого існування. Концепція про саме існування і саме існування не торкаються одне одного. Концепція про істину і сама істина не є тотожними. Все, що ототожнює себе з чимось, вже не є істиною. Я є істина – це для розуму як мед. Тут треба, тому що знати, що я є істиною, і бути істиною – це різні речі. І тому багато знань – це те, що розум обіймає своїм безкінечним, безкінечною потребою пізнавати. Але навіть розум по суті своїй також є духом. По суті своїй. Тому що у розумі також є дух. Але якщо є дух, то значить дух самий по собі, скажімо, самозадоволений. І тому йому не треба нічого пізнавати. Він є. Наприклад, наприклад, так? Треба наводити приклади. Ось ви знаєте, от у нас, наприклад, на сатсангах, на ретритах, вірніше, ми смакуємо їжу, так? Під час цього смакування, якщо це істинне перебування, перебування, скажімо, в полі, як ми називаємо, або ми являємося тим, чим ми є, тоді ця їжа, вона, будь-яка їжа, вона приносить насолоду, як і слова, як і не слова, як і просто лежання, сидіння, будь-що. Все являється чимось абсолютним.
І якраз це доводить те, що, скажімо, затихає концепція про їжу, а Сприйняття, <laughs> сприйняття стає тим, що воно є. Тобто у всьому є, у всьому. У їжі дух, у столі дух, у люстрі дух, у всьому-всьому є. І ти, як дух, не чиниш спротив. Не чиниш спротив ні їжі. Це коли щось подобається, не подобається, не, бо подобається, не подобається, це спротив, неприйняття. Ось, а от під час присутності тотальне прийняття — це навіть не може бути прийняттям, тому що нема того, хто приймає. Є саме буття. І тому це все розчиняється, і не все стає тобою, а зникає поняття «ти». І ця єдність з усім якраз, ну, скажімо, ну, виходить на поверхню, так? Хоча нема чому виходити. Все в основі все є. Все є, тому що є сама основа. Ще раз кажу, вона не доказує себе, вона не пізнає себе, вона не усвідомлює себе. Вона просто існує. І тому нема розділення між енергією і тілом, між розумом і тілом. Нема розділення між думкою і недуманням. Є саме основа, сама присутність. І ця присутність і є Ірою. Тоді вона, коли вона буцімто дивиться на Марію. Але насправді нема того, хто дивиться, і того, хто говорить. Це якраз і є істина. Тому будьмо, радієм, Буття.